Вітаю, триває судове засідання. Наразі знову маємо перерву, технічно знову на 20 хвилин її оголосив вже новий суддя, якому також адвокати намагаються з'ясувати, наскільки законні його повноваження, тому що він не надає документи, які підтверджують, що він є черговим суддею і має право зараз розглядати їхню скаргу з приводу відводу попереднього судді. Тобто засідання триває, знову у нас перерва. Нагадаю, що на самому початку судового засідання також вимагали адвокати Геннадія Корбана надати документи, які підтверджують їхні слідчі повноваження, які затверджені мокрими печатками, але їх також не надали. Також на самому початку, коли тільки-тільки на Геннадія Корбана завели у залу, він попросив води і наголосив на тому, що протягом усіх цих двох діб, поки він тут знаходився, йому не давали води і тримали при включеному світлі. Така наразі інформація. Ми слідкуємо далі. Зараз технічна перерва, чекаємо, як будуть далі розгортатися.
Катерино, а ще скажи коротко, чи є біля суду прибічники пана Корбана, партії «Укроп», чи є якісь там, чи багато силовиків, і чи, можливо, якісь, можливо, сутички в разі якихось виникнення ситуації?
Навряд важливі сутички, це так мої особисті враження, але багато прибічників пана Корбана в суді знаходиться, просто всередині залі слави суду, в коридорі. Люди періодично співають гімн України, вигукують свободу Корбану, тобто засідання відкрите, багато кого пустили, але дуже маленьке приміщення, дуже тісно, і люди обурюються, коли їх міліція намагається не пустити всередину.
А багато силовиків зі зброєю, бо я бачив, що привозили його саме такі хлопці добре озброєні, добре одягнені.
Ну, є, звичайно, що є правоохоронці, але сказати, що прямо от забагато, не можна. Тобто його привозили у двір, а от ну, так, біля суду і в самому приміщенні суду не можна сказати, що якось занадто багато в міліції.